Для тих, хто знає пісню «Неділя – день спочинку». Я сьогодні е, був в двох служіннях і біля десяти годин тільки в дорозі. І по дорозі якось кашель якось усилився, і ще й насмарк щось збільшився. І ці всі речі якось в дорозі їду, ніби згадав цю пісню, і я завжди її знаю, але десь так сарказмом над нею дивився. Бо, типу, для нормальних віруючих вона ж не правильна. Чого? Бо ж для нормальних віруючих неділя – це день служіння, це не спочинку. І тут якась е, пісня на фоні у мене в машині. І в якийсь момент, ніби, знаєте, як розкрилось серце, і ніби як відкрите питання до мене. Ти реально не відпочиваєш душою? Сьогодні, будучи в зібраннях, служачи, молячись, їдучи в дорогах, теж співаючи, молячись, ти не переживав Бога, ти не зміцнив душу? І справді, коли от я взяв, загуглив і знайшов цю пісню, там пише «Неділя – день спочинку, день спокою, тиші», і там якраз третій віршик «День скріплення душі». І от я змінив своє ставлення до цієї пісні, це перше. А друге, подумав, наскільки важливо завжди кожен день служити Богу і от про душу дбати, але особливо в неділю. Особливо в неділю скріпляти свою душу, служачи, переживаючи Бога, справді посвячуючи своє тіло, щоб жити по духу.